Всім привіт! З вами Dima та мої парфуми. Радий вітати вас на моєму каналі. І думаю, що ви не очікували вже побачити щось взагалі у своїх підписках, що я колись з'явлюсь тут. Але сьогодні вранці YouTube мені надіслав листа і написав, що якщо я нічого не буду викладати, вони відключать мене від партнерської програми, вони відключать мене від монетизації. І хоча я з монетизації ще не отримав жодної копійки, у мене накапало десь там п'ятдесят доларів, а треба, щоб вивести, мати щонайменше сто, я вирішив, що я зроблю якесь відео і буду підтримувати у більш-менш живому стані цей канал. І сьогодні я зібрав для вас невеличку підбірку з travel ароматів, travel версій, які у мене з'явилися останнім часом, бо за останній час я дуже часто приймаю участь у різних таких дерибанах а, прикольних наборів з парфумів або адвент-календарів, і там бувають досить цікаві аромати, які часто навіть я не чув ніколи про них і замовляв всліпу. Щось з цього я вже знав і якісь аромати дійсно хотів собі до колекції. Тому сьогодні познайомлю вас з одинадцятьма ароматами, які з'явилися у мене за одинадцять місяців, що я не знімав, досить довгий період. Щось я вже ношу давно, щось я з них ще не носив взагалі, тому, мабуть, будуть якісь перші враження, тому сідайте зручніше, можливо, відкрию для вас щось новеньке сьогодні. Також я хотів би окремо подякувати усім, хто залишався підписаний на цей канал протягом майже року, коли не було жодного відео. Це тисяча дев'ятсот вісімдесят людей. За той час, що я не знімав, з'явилося понад сто нових підписників. Я був трошки здивований, що люди продовжують дивитися мої відео, продовжують коментувати, я намагався всім відповідати. Тому усім дякую, давайте починати. Перший аромат, про який я хочу сьогодні розповісти, це бі бі Fruit Capitan. Ось така десяточка у мене є. Я його вже трошки зносив, мені він дуже подобається, і це варіація на тему фрукти на мускусі. Тут за фруктовий блок виступає полуничка, малинка і зелене яблучко. Також тут заявлена слива, яку я взагалі не відчуваю. Також все це доповнено квітами у вигляді півонії, жасміну і гарденії. Підглядаю до піраміди, бо, чесно, я вже не маю пам'яті на ноти, на компоненти. Я почав трошки менше вдаватися саме в піраміди. Просто, якщо мені подобається аромат, я його ношу. Не подобається, стоїть далі на поличці і чекає, коли я його продам. Також тут у базі мускус і амброксан, вони мені не заважають. Це досить приємний і комфортний аромат, більш у жіночу сторону, але на мені теж він досить прикольно сидить. Бачите, я його зносив майже половинку. На літо ідеальний варіант, мені дуже подобалося в ньому ходити і пахнути полуничкою.
Також від цього бренду у мене є ще один аромат, це Swimming Pool. І коли до ароматеки тільки завезли цей бренд, я спробував усі парфуми з лінійки, і це був єдиний, який мене хоч трохи зачепив, бо він дійсно має трохи неочікуване таке звучання, скажімо так. Це найдивніша м'ята, яку я взагалі чув у своєму житті. Вона тут трохи гостра, зелена, вона мені нагадує ці жуйки саме з м'ятним смаком з дитинства, такі, які були у смужках. Вона освіжаюча, вона терпка навіть. В піраміді тут м'ята, базилік, імбір, евкаліпт, герань, біла деревина, трава амброксан і світла амбра. Усе, що я тут відчуваю, це м'ята, базилік і імбир. Вони досить круто поєднуються, і шкода, що цей аромат з'явився у мене тільки зараз. Він приїхав до мене, може, якісь пару тижнів тому, бо на літо це просто ідеально. Коли хочеться, особливо в спеку, коли там плюс тридцять п'ять, плюс сорок на вулиці, цей аромат буде просто рятувати. Для мене це, мабуть, заміна аромату Герба Фреска від Guerlain, бо цей аромат, він більш такий, більш насичений, більш стійкий, бо герлени злітають досить швидко. Всі ми знаємо, що лінійка Aqua Allegoria – це не зі стійких ароматів, а Бібі ще й на амброксані, ще й на деревині, він буде триматися, я думаю, що досить довго. Я його спробував на собі тільки один раз, і далі м'ята стає трохи м'якіша, і сам аромат трошечки нагадує запах басейну, такого трошечки хлорочки, не знаю, щось такого чимось, коли фільтрують ось цю воду. Є, є такі асоціації, але так, щоб назвати саме запахом басейну, ні, не скажу, це прям дуже-дуже насичена м'ята. Наступний аромат. Я не скажу, що я колись його хотів, і не скажу, що я колись його навіть помічав на поличках, але це був хіт мого літа. Дивіться, скільки зносив. Це Нішане Хацеват. Я його називаю Авентусом здорової людини, бо я неодноразово казав, що я ненавиджу Creed Aventus, бо на мені після отих ананасів вилізає попельничка, оця банка, в яку просто недопалки поскидали, і на, на мені воно дуже смердить. А ось тут я відчуваю цей соковитий ананас у поєднанні з прикольними цитрусами, з грейпфрутом, з бергамотом. І все це на дуже приємній деревній базі. Тут є деревні ноти, дубовий мох, пачулі, кедр і жасмін.
Класний аромат, багато його носив. Цей, здається, на п'ятнадцять мілілітрів Travel. Я зносив його майже половину, що при моїй колекції зараз дуже багато, бо взагалі у мене зараз челендж, я достаю аромат кожен день новий, наношу його на себе і ховаю на іншу поличку, щоб не брати, поки не зношу всі аромати. Пройшов майже половину колекції, мені вже важко, але перед тим, як почав цей челендж, я носив Hacivat досить активно. І зараз до мене їде ще один аромат від цього бренду в такому ж тревелі, це їде Ані. Пам'ятаю, що це якийсь хіт, але чесно не пам'ятаю, чим він пахне, і тому для мене це така цікавинка, бо до парфумерних магазинів я не заходив вже досить давно. Все замовляю через інтернет, замовляю або якісь залишки, або ось такі тревели, або ті парфуми, які я вже знаю і які я повертаю до себе в колекцію, наприклад, як лімітовані мюглери. Ще один прикольний аромат, який у мене з'явився і який я буду носити, власне, восени або взимку, це від бренду Initio, це не Oud for Greatness, як ви всі подумали, це Oud for Happiness. Не скажу, що я колись його зустрічав взагалі на просторах інтернету, я про нього нічого не знав, замовляв також всліпу, але скажу так, що він мені дуже сподобався. Він досить пряний, в той час солодкий, і в ньому дуже красиво розкривається саме деревина, уд, кедр, ваніль, тут заявлена лакриця, яку також дуже люблю в парфумерії. Відкривається все це приємними, трохи пікантними бергамотом та імбирем. І, як на мене, це досить дорогий, але класний аромат на осінньо-зимовий період. Він дуже пасує до ось таких теплих речей. Я зараз собі його відкладу на свою осінню поличку. Коли я закінчу з челенджем, я повернусь до нього і обов'язково буду ходити в ньому кілька днів підряд. Бо таких ароматів у мене майже немає в колекції, я не великий фанат уду, і така сліпа покупка вийшла досить приємною. Я здивований, що він мені сподобався. І досить неочікувано у мене з'явився ще один удовий аромат, не досить відомий бренд у нас, це Caron, називається аромат Oud Excelsa. І це, знову ж таки, красива композиція на тему уду, але тут вже у поєднанні з трояндою, з кавою, з кардамоном, соснова смола, береза, кедрова есенція, папірус, лабданом. Ідеальний аромат, знову ж таки, на осінь, на зиму. Він більш терпкий, більш насичений у порівнянні з Initio. Носив його кілька разів, і він, знаєте, що мені нагадує? Він досить схожий мені на аромат від Kilian, це Intoxicated, де поєднується знову ж таки кава з кардамоном.
Тут ці ноти також проявляються досить активно, і все це на такій красивій деревній шлейфовій базі. Треба буде порівняти, бо я також маю і Travel від Kilian, і треба буде зробити такий паралельний затест на одній руці, нанести Caron, на іншій Intoxicated. Досить схожі, як на мене. Можливо, колись пізніше відпишу, чи зробив я такий тест, чи дійсно вони настільки схожі. Обожнюю цей аромат, знову ж таки, зносив десь пару мілілітрів з цього тревелу, і на зиму буду його діставати досить часто. Наступний аромат, я чесно не пам'ятаю, чи носив я його чи ні. Це бренд L'Atelier Parfum. І аромат називається Tobacco Volupté. Це Opus два. І давайте спробуємо його. Так, мабуть, носив, бо або наносив на себе для затесту. І це такий трошки дивний аромат, бо я подивився на піраміду і одразу зрозумів, що буде щось цікаве. Бо тут заявлений мигдаль, пшениця, висівки, тютюн, сіно, мате, бурбонська ваніль, боби тонка і ліатрис. Він досить спокійний, я його майже не відчуваю, давайте нанесемо ще. Тут немає якогось такого активного мигдалю, як є у бренду Casamorati, червоних Італіка, здається. І він, боже, а чому він такий тихий? Я його майже не відчуваю. Відчувається якесь сіно, якийсь а, такий трохи чайний відтінок, а, якийсь м, трохи зерновий відтінок, але табак, який тут заявлений, чи ваніль, взагалі не відчувається в цьому ароматі, і це трошечки дивно. Давайте не буду давати поки що свої якісь враження чи рекомендації, чи треба брати цей парфум чи ні, бо ну щось чесно дивне. І давайте перейдемо до наступного аромату. Якщо це був Opus два, то це Opus три L'Atelier Parfum, Opus три Green Crush. Зараз розпакую і повертаюся. Його я точно наносив на себе один раз, і мені він дуже сподобався, бо я полюбляю ноту вербени у парфумерії, я її класно відчуваю. У мене є ще один аромат з вербеною, це Aqua Media Cologne Forte від Kurkdjian. І тут такі красиві цитруси, просто не передати словами. Поєднання цитрону, м'яти, базиліку, вербени, листя чорної смородини, все це на мускусі, кедрі і пачулях. Просто обожнюю. Саме вербена надає ось такий прикольний відтінок цієї свіжості, і є таке враження, що взяли багато зелені, просто перемололи її у блендері і залили ось цей сок прямо сюди у флакончик. Дуже свіжий, дуже життєрадісний. Однозначно сподобається тим, хто полюбляє свіжі, цитрусові, зелені, трав'яні аромати. Я таке дуже люблю, у мене є багато цитрусових або трав'яних ароматів зараз. І це я відкладу, мабуть, вже на весну або на літо, бо саме для цієї пори він створений сто відсотків.
Наступний аромат, який я покажу, має дуже красиву упаковку. Це бренд Liberty, аромат називається Zephyrin. І давайте зараз розпакую і розповім детальніше про цей аромат. Ось так виглядає сам travel. Це, здається, десять мілілітрів. І коли я дивився на його піраміду, я був трошки не впевнений, чи сподобається він мені, чи ні. Бо тут є інжир, кипарис, гвоздика, пачулі, троянда, бензоїн, ветивер, замша і кедр. Бо я не міг скласти в голові цю піраміду, як вона буде виглядати і що очікувати взагалі від цього аромату. Бо інжир я майже не люблю зараз, кипарис трошки мені набрид, гвоздику я дуже люблю, а троянда теж раз на раз не приходиться. Але тут настільки красиве поєднання бензоїн з гвоздикою, трошки відтіняє солонуватий кипарис, трошки якісь зеленуваті або навіть фруктові ноти інжиру. Десь там проскакує на фоні трояндочка, солодкі пачулі. Все це поєднується у дуже красивий, пряний, ароматичний мікс, який на осінь сто відсотків, на ось таку погоду, як саме зараз у Києві, сто відсотків. Буду його знову ж таки носити на собі. Боже, мені так хочеться закінчити цей челендж, але у мене там ще флаконів сорок, які треба доносити. Ось, і вже вирішити, що з них треба продавати і що я взагалі не хочу носити на собі. Але до цього я буду повертатися. Взимку він також буде класно розкриватися, бо спеції, вони досить шлейфові. Я його носив на собі одного разу. Майже цілий день я його відчував з себе. Ось ця гвоздика в поєднанні зі смолами, в поєднанні з деревом ідеально розкривається, і мені такі аромати пасують. Ще один аромат, який я не очікував, що мені сподобається, але я його зносив майже половину. Це D S Durga I Don't Know What. Чому я не очікував, що сподобається? Бо тут заявлений Isoe Super, який я взагалі не відчуваю на собі. У мене була перша молекула. Я зносив з тридцятки майже половину флакону, жодного разу я його на собі не почув. Тут о, поєднання з бергамоту, ветиверу, Isoe Super, сандал, амбра і синтетична цивета, що теж мене трошки лякало, але на мені він розкривається досить банально. Він приємний, він деревний, я не відчуваю якоїсь там животинки. Він сандаловий, ветиверовий, не, не виділяється, він досить монолітний такий. Нічого не вилізає, нічого не заважає. Якщо ви хочете якийсь досить базовий спокійний аромат, я можу порекомендувати спробувати саме цей. Я чесно не пам'ятаю, яка там цінова політика у цього бренду. Стоїть він точно в ароматеці. Можете зайти спробувати. Щось видатного в ньому я не бачу, але як е, банальний деревний аромат, досить базовий, досить нейтральний, офісний, спокійний. Чому б ні?
Так же вийшло, що багато зелених ароматів у мене з'явилося в колекції абсолютно випадково, або їх хтось не хотів купувати і мені доставалися саме ці тревели. Ще один, навіть кольор такий насичено зелений, це Virao D шість. І якщо я не помиляюся, він також стоїть у нас десь в ароматеці. Його можна буде спробувати. Давайте розпаковую і показую. Ось такий красивий тревел. Не пам'ятаю, чесно, чи носив чи ні. Мабуть, наносив на себе один раз на руку, аби затестувати. Ага, пам'ятаю, тут така... Шукаю, де розпилювач, а тут така кришка, яка трошки всередину заходить, саме у флакончик. І з першого разу не, не зрозуміло. Тут у піраміді все, що я люблю, це абсинт, ягода ялівцю, ангеліка, фенхель, базилік, перцева м'ята, розмарин, яблуко, бальзам, кедр, дуб, дубовий мох, пачулі. І це, і це трошки дивний аромат, бо на початку тут вилізає щось схоже на насіння моркви, але далі вже пробивається потрохи е, полин, така зелень, не досить яскрава, не досить насичена, вона більш спокійна. І давайте нанесу на руку, ми майже закінчили огляд, тому є вільне місце. Ось на руці він більш зелений, але тут не виділяється жодна з цих нот, які заявлені. Тут неможливо чітко розібрати якийсь там розмарин, або якусь м'яту, або якийсь фенхель. Це така збірна солянка з перемолотих трав і досить комфортна, досить літня, я б сказав. Можливо, трошки ще зачепити на осінній сезон, але не впевнений. Прикольно. Не скажу, що прям любов-любов, але має місце бути у моїй колекції. Я не розчарований, що він до мене доїхав, тому буду носити знову ж таки, коли прийде на нього сезон. І останній аромат на сьогодні, знову ж таки, дуже, дуже красивий тревел. Це бренд Goldfield and Banks Australia, це Pacific Rock Flower, Coastal Tea Tree Flower. Зараз подивимося, про що він. По-перше, подивіться на ось цю красу. Тут прям дуже красивий цей тревел. І давайте наносити його на блотер. Піраміда, знову ж таки, була для мене досить сумнівна. Я не дуже люблю морську сіль у ароматах. І я очікував, що це буде схоже на щось таке на Bootsation Sea Salt від Jo Malone. Я його не дуже люблю. Він дійсно солонуватий, але поєднання з цитрусами, з евкаліптом і з Чайними нотами. Красиво, не спорю взагалі. Носив його одноразу, одного разу на собі, не скажу, що я якось його запам'ятав, але прикольна комбінація, плюс тут є ще квітковий блок з півонії, мімози, туберози. Люблю усі ці три квітки. І на базі тут сандал, кедр, пачулі і мох. Йому треба дійсно розкриватися на шкірі. Поки зараз такий холодний сезон, я ношу парфуми більш на одязі, тому важко відчувати, як розкриваються аромати, і ти забуваєш, що ти носиш щось нове. У мене на роботі ще така компанія підібралася, що у кожного досить круті аромати. Якщо колеги дивляться мене зараз, всім привіт. Ну, от, кожен день хтось приносить щось нове, і, чесно, його треба мені ще розносити. На перший погляд, прикольно, солоновато, кисловато, трошки зелені, трошки квітів. Що буде далі, як буде проявляти себе ця деревна база, чесно, не знаю. Треба розносити на собі і робити якийсь другий огляд на все це, те, що я не носив на собі кілька разів. І ось така підбірка була сьогодні. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Можливо, буду повертатися час від часу на цей канал. І побачимося. Сподіваюся, я домонтую зараз це відео, бо, чесно, я вже закінчую знімати і розумію, що мені зараз треба буде просидіти хвилин сорок-п'ятдесят і повирізати все моє Б, М і усі паузи, поки я там шукаю собі ноти аромату. Боже, допоможи мені. Все, побачимося, пока.